Що ж, друзі, вітаю знову вас всіх на каналі Файні гриби Карпат. Я знову в лісі і у мене вже є перші знахідки. Це фантастичні знахідки. Знайшов я їх там, де і минулого разу. Тільки подивіться, що за красота. Скажіть, то просто супер бомбезний осінній грибочок. О, а який твердий. Чуєте? Як, прям як якась деревина. Твердий дуже. Ось така краса. Він тут не один, є в мене ще один тут білий грибочок, якого я побачив першого, тому що я зайшов до лісу і побачив таку підозрілу мені купку листя. Ось вона. І тут я побачив білого грибочка. Ось такий молоденький білий гриб. І потім уже я як причапнув так, подивився в бік, а там ще й такий гарний білий гриб. І того в мене два гриби на початку полювання. Так, у мене ще одна знахідка. І зараз я вам трошки інформації розповім, де збирати білі гриби, коли їх майже практично ніде немає. Ось така краса. Осінні. Ну, як вам сказати, гриби, звичайно, збирати в лісі, то зрозуміло. Але коли немає дощів, можна сказати взагалі, зараз там трошки дощики були, пройшли, але то для грибів нічого не дало. Де потрібно їх знаходити? Для себе особисто я знайшов такі місця, де круглий рік, можна сказати, в лісі є волога. Ось дивіться, ці вже я відчистив, ось така красота. Там, де є волога, біля потоків, в таких місцях гриби, можна сказати, ростуть круглий рік. Але це ще залежить від грибів, бо бувають місця, де ростуть літні гриби, а бувають ось так, як ці осінні. Вони коли вже тепер починають рости, то вони вже будуть тут рости до пізньої осені, аж до самого снігу, до морозів. Хоча вони не будуть рости так в повну силу. Звичайно, будуть рости в повну силу лише якщо підуть сильні дощі. А ось так, як я зараз знаходжу, там по десять-п'ятнадцять грибів у місцині можна знайти. Якщо таких місцин собі знайти з десяток, ну, звичайно, вони не можуть бути в одному місці. <laughs> Це треба походити, але грибів назбирати можна. Ось так. Тому будемо зараз йти в інше місце, подивимося, що буде там. Тут на цій місцині я знайшов тільки ці три. Зараз будемо дивитися далі. Думав я, що на цій місцині буде тільки три гриби, цього вже відчистив. А тут іще одного побачив ось так. Але цей буде, напевно, поганий стан у нього, бо я вже бачу, що він червивий зверху. Ну, зараз поглянемо. Він м'який, ну, буде сто відсотків поганий.
Ну, але факт того, що гриб був, знайшовся. Начебто знизу і непоганий, але я тут бачу ось, начебто він червивий. Це зараз, звичайно, подивимось, але швидше за все його треба буде викинути, бо корінь ось який м'який. Давайте я його розломлю, просто корінь, щоб ножа не діставати, і покажу вам. Дивіться. Ось, шапочку теж надломимо, бо він сто відсотків червивий. Ну, ось такий грибочок. Ну, такого гриба тут і залишаємо. А ось краса наша, подивіться, які вони білосніжно чистенькі. Ці взагалі суперські гриби. Ось такі прям дуже радують. Ставимо лайк, шукаємо далі. Так, у лісі дивіться, що знайшов. Далеко сьогодні забрив за тими грибами і попав ось сюди. По карті подивився, то вже недалеко від наступного села. Ну ось так. Така вже розвалюється з металу зроблена, з бляхи. Така невеличка хатиночка. Ну, раніше там, напевно, було класно. Зараз там вже все розвалилося. Нічого, йдемо далі. Так, лісова дорога у нас. Дивіться, що знайшов. Якогось просто велетня. Масивний грибина. Зараз будемо важити його в руках, скільки він важить. А то досить таке ось. Ну, не прям такий аж дуже велетень, але гриб. Зараз такого гриба знайти то важко. Ну, важкий. Я так на вам сказати точно не зможу, але думаю, що в ньому грам шістсот, можливо, є. Ось такий здоровий гриб. шістсот-сімсот десь в ньому має бути. Ну, ось така махіна, я б так сказав. Що з ним? Та зараз я його надріжу, але що з такого гриба, та я ж його брати однозначно не буду. Чекайте, дістану ножа. Треба мені камеру було прикріпити, я її в руках ношу. Зараз секунду, я його відкрию. Опа, відкрив ножа. І давайте тут надріз зробимо. Ну, гриб, він чистий якби. Трошечки є в ньому. Давайте більше відріжемо. Ось який. Ну, зараз коренюку йому розріжу. Ось такий. Ну, більш-менш його би ще на сушіння можливо. О, ні, ні, ні. Та думав, краще, а тут вже все. Ну, але корінь ще так більш-менш зберігся. Ось така грибина, викидаємо, шукаємо далі. Зустрів грибників у одному з своїх місцин. Вони знайшли там шість білих грибів. Що, звичайно, для мене мінус, бо інакше б знайшов їх я. Ну нічого, іду ще далі по своїх місцях. Зараз, можливо, ще щось та й знайдемо.
Так, друзі, наступна моя місцина з грибами, зразу три гриба. Давайте по черзі вам їх покажу. Ось перший гриб такий, вони зараз всі такі досить таки поїдені. Ну, але нічого страшного, щось та й виберемо, бо гриби красиві і їх чим далі, тим, мені здається, все більше і більше. Тому скоро вони будуть вже і не поїдені, а більш гарніші, бо вже буде вистачати мешканцям лісовим їжі, та гриби будуть кращі. Ось такі два. Щось в мене стабілізація крутить камерою, не знаю, як там вийде відзняти. Ну, але поки що ось так, два. І третій тут поблизу такий більш коричневий, але теж поїдений сильно. Ось як його відпілили. Давайте я їх візьму десь в холодочок, зараз в тіньок, і покажу вам. Я ще тут не роздивлявся, можливо буде ще щось, але поки що ось так дивимось. Ось такий поїдений, другий теж не дуже. <laughs> Третій такий самий. Ну, вибрати з них, звичайно, що буде. Я їх зараз трошки тут відпілю, щоб не нести багато додому непотрібу. А вже остальне вдома. Зараз іще тут швиденько пробіжуся, подивлюсь, що тут є. Ось такі гриби, не скажу, що дуже краса, але я їм радий. Подобається вам така грибалка, пишіть свої коменти. А я біжу шукати далі. Так, ану, спеціалісти, підкажіть мені, це траметис різнокольоровий, це той, що вживають в лікувальних цілях чи ні? Тому що знаходжу його я часто, але так і не знаю. Ось така губка в нього знизу. Не знаю, чи видно вам чи ні, але ось такий грибочок часто знаходжу. Вони є різні, різних є коричневі, є такі. Тому спеціалісти, хто знає, підкажіть. Ну що, я вже перейшов у четверту свою місцину. Всього буде їх сьогодні шість. Можливо, ще і в сему піду. Їх у мене поки що сім таких надійних. Ось дивіться. Цей уже все зігнив. Ну, але тим не менш гриб тут був, хоч і один. Ну, ось така ситуація. Загорнемо і хай він тут стоїть. Шукаємо тут поблизу далі. Я вже так подивився одним оком, але нічого не побачив. Ну, грибів мало, але бачите, вони з'являються вже майже повсюди. Попередній раз, коли я був, то там в двох місцинах тільки було. А зараз вже вони почали і в інших з'являтися. Скоро, думаю, будуть по всьому лісу, якщо піде трошки дощика. А поки що ось так вони хаотично десь більше, десь менше ще будуть вистрибувати. Ну, скажу так, на гриби ще не варто йти серйозно, аж так, щоб назбирати багато, але так чисто походити, познаходити парочку можна, можна. Вже, вже вони попадаються. Ви мені скажіть одне, що то за краса така? Ну, схожий на дубовика максимально, але він такий бурий, гарний, що то капець. Не передати. Я його навіть не буду зривати. Ось тут ще малий, але він вже не такий красивий. Я цього навіть зривати не буду. І зачекаю, коли він підросте. Я повернусь сюди до нього, подивимось, який він буде. Але забарвлення таке вперше бачу. Таке аж прям буре-буре. Ось такий. Я думаю, що це дубовичок. Ну, бо сатанинський гриб взагалі інакший, мені здається. Так, ну що, наступна місцина нас також радує, тобто мене, а в тому числі зі мною і вас, тому що я вам показую і гриб не один, вже бачу принаймні два. Я не пошукав, не подивився ще поблизу, але зараз подивлюся, чи буде ще, то покажу ще. Поки ось вам показую ці два. Ось другий заховався тут. Ну, осінняки такі класні взагалі. Одна насолода їх збирати. А тут ще неподалеку йде отара з вівцями. Зараз попробую зняти, якщо підійдуть ближче. Ось такі гриби. Чуєте їхні дзвіночки? Ну, ось така краса. Так, ще одна знахідка. Дивіться, який красень білий грибочок. Зараз трошки підійму, щоб видно було. Ось іще один такий білий гриб. Прямо тут вівці йдуть. Зараз вам спробую їх показати. Ось така краса, у мене вже тридцять два, я вже відчистив. Ну, дивіться, вони там проходять. Ось так. Дивіться скільки. Ну, я не буду ближче підходити, щоб потім мені нічого не казали пастухи, там плюс собаки в них. Тому ось звідси вам покажу. Так, що ж, друзі, ось стільки грибів сьогодні вдалося зібрати. Я їх тут розклав для фоточки гарної так зробити. І ось така краса. Дуже мало грибів, я думав, буде більше. Але ну, що зробити? Так то так. Гриби шикарні, але їх мало. Чекаємо великий сезон. А поки що насолоджуємося такими міні-грибалочками. Ну, я думаю, теж цікаво подивитися такі міні-грибалочки. Ну, особисто мені в кайф так пройтися по лісу, позбирати, подивитися. Але теж чекаю великі гриби, великі купи грибів. <laughs> Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!